Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, давно вже в нас не було жодних двобоїв, і сьогодні у нас заміс нейтівів. Так. Якраз актуальна пропозиція для сезону осінь-зима 25-26. А в Україні з нашою зимою, з нашою осінню, ну, всі знають, про що я. У нас сьогодні нереальний батл, а саме Native Fitzsimmons Citylite Bloom. Модель, якщо я не помиляюсь, у нас, я навіть подивлюсь тут, який рік, який у нас тут рік, 24-го року, ось конкретно ці. І у нас Native Fitzsimmons Venture. Fitzsimmons Venture, Venture Pro. Багато нас чомусь у нас в Україні на ці кросівки і інших. Оригінальна назва Native Fitzsimmons Venture. Ось так. А це у нас Native Fitzsimmons Citylite Bloom. <laughs> Ці назви. Ось вони. Це у нас попередник, це у нас нова модель, новий прайс, все нове. Зауважую одразу, що жодним чином компанія Native не впливає на результати цього відео. Обидва чобітки, обидві моделі мої, придбані за особистий кошт, досвід весь мій. Все, що буду казати, моє особисте, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. І також зауважую, що ці моделі повинні відрізнятись, і перед тим, як ви будете обирати, які обрати для себе, враховуйте те, що цими чобітками нейтіви вже намагаються більш-менш входити в серйозну, будемо так казати, гру в бізнесі чобітків такого формату. Хайкери їх деякі називають, хоча, як на мене, які з них хайкери, але тим не менш. Це вже більш серйозно, оскільки цінова пропозиція на такі чобітки – це десь $150. А ось Native Fitzsimmons Citylite Bloom спокійно можна в Україні купити десь за $100 за нову модель. Якщо пошукати більш-менш ретельно, можна навіть знайти за 80 і, як кажуть, жодним чином не пожалкувати. Ось ці кросівки, пробачаюсь, ці чобітки мені коштували 2800. Я кажу, як є, як ви бачите. Але це, ну, будемо так казати, БУ вважається, хоча носились вони лише два рази. Брав з рук, людина просто банально не помилилася з розмірами. Про розміри також розкажу. І зауважую ще один невеличкий момент. Це незвичайне порівняння, оскільки, ну, венчури я ще не встиг поносити стільки ж, скільки поносив сітілайти.
Про назви ці якось розберемось. Тобто ось ці бежеві я поносив більше, ніж ці. Ці, звісно ж, це буквально перший раз я їх вдягнув, перші відчуття, і одразу захотілося записати, оскільки ну просто багато емоцій, і хотілося з вами їми поділитися і розповісти про всі свої відчуття. Тому, ще раз кажу, перше, враховуйте, що це вже у нас більш дорога модель, це більш дешева версія. Вони, хоча і схожі один на одного, але всередині вони різні. Ну, в принципі, як я навіть не можу вам сказати, це дійсно воно відчувається, що ось це у нас вже більш серйозна модель, це більш така модель для повсякденного носіння, така більш простіша взагалі. Її простота відчувається в усьому. Вони навіть десь зазначали, мені здається, на коробці Live Light, якось так воно називалося, десь. Ось, Keep it light. Ось це лейтмотив перших Native Fitzsimmons, і воно так і збереглося. Як ви бачите, ось тут у нас, припустимо, вже немає цього чомусь. Тому що це вже не зовсім light. <laughs> Тому всі ваші висновки враховуйте цінову різницю, тому що різниця в цих чобітках повинна бути. Ну, все, з преамбулою покінчили. Вибачаю, що так довго, просто дуже багато емоцій, дуже багато інформації і, як кажуть, трішки плутаюсь. Ну що ж, давайте перейдемо до основного. Ось порівняння зовнішнє, передня частина, бокова частина, outsole, midsole. Як ви бачите одразу, різниця навіть неозброєним оком видна. Не враховуйте те, що у нас тут інший колір. Ви бачите одразу, що у нас трішки змінилася форма. Нові нейтиви Venture у нас, це у нас, до речі, той самий розмір, це М10 у нас тут. Ось це у нас М10. І тут у нас М10. Ось я вам навіть демонструю. Ось М10. Тобто це однаковий розмір, але, як ви бачите, навіть враховуючи те, що у нас ось ці Citylite, ну, колір такий світлий, а венчури чорний, навіть незброєним оком видно, що венчури у нас вищі, ширші, базово ширші у прямому сенсі. Як ви бачите, профіль у нас змінений. У нас у Citylite ось так він іде.
такою туфлею, мені здається, як його правильно називати. Ось так, з таким вигином. Ось ви бачите, його трішки так краще видно. Тут вже, як ви бачите, ось цей вигин, він більш злагоджений такий, вже більш рівніше у нас тут іде поверхня. Це все за рахунок того, що у нас збільшений внутрішній об'єм. Я поясню чому. Ось. Як ви бачите, також зовнішньо одразу видно, що у нас змінився midsole наш. Тут у нас вже використовуються більш, ну, мені здається, більш преміальні матеріали, ніж ті, що використовувались в Citylite. Ось так. Навіть на дотик видно, що midsole у нас, проміжна підошва, в венчурах м'якіша, інша. Тут у нас, ну, ви чуєте, дуже, давайте так, дуже жорстка гума у нас використовується в Citylite. Як ви знаєте, компонування сама, що ну, функціонально, що таке Native Fitzsimmons, це у нас екзоскелет з Іви, і до нього просто під'єднана підошва. Все. За рахунок цього красиво, пробачаюсь, чобіток має, ну, в принципі, повну водонепроникність. Ось до цих елементів можна спокійно в них пірнати, нічого з ними не буде. Це, ну, для осені, української весни та зими це плюс, оскільки вдягнув і не турбуєшся, але є нюанси по водопроникненню тут у нас. Враховуйте це, якщо ви розмірковуєте над цим. Ну, тобто для міського типу взагалі жодних проблем. Тут у нас воно навіть краще. Як ви бачите, за рахунок збільшеного, ось будемо так казати, дорожнього просвіту, у нас трішки вищі зовнішні елементи. За рахунок цього у нас вже водопроникнення буде кращим. Екзоскелет сама у нас це Іва і етиленвінілацетат з додаванням ось цих елементів блуму, тобто ці водорості перероблені і проче, і таке інше. Пробачаюсь, тут використовується. Одразу також зауважую, що у нас вони інші, незважаючи на те, що у нас навіть тут вказується Citylite Bloom на бірці в зовнішній, во внутрішній шкарпетці, пробачаюсь. Тим не менш, ось цей матеріал тут, ось цей Citylite, ось ця іва, вона м'якіша і більш така, ну, ось тягнуча, як вам це так сказати, вона тягнеться краще, вона навіть на дотик, ось, якщо їх ось прогинати, як ви бачите, То по відчуттям ось цей матеріал, він більш такий м'якіший, більш такий податливіший. Тобто вони одразу відчуваються більш м'якими. Ось ці, для того, щоб вони ось цю м'якість отримали, вам потрібно їх трішки поламати, трішки походити в них, тоді з'являється гнучкість, але враховуйте розмірну сітку обов'язково, вони трішки більше мірять. Тому також це, якщо у вас стопа, ось у мене стопа 28, мій розмір 28, так і є, М10. Незважаючи на всі мої нюанси з ногами, я вже вказував. Те саме з венчурами, але по відчуттям в венчурах більше простору. Ось, по розміру як такому в сітілайтах блумах у нас, в принципі, все відповідає, трішки навіть є у нас додаткового місця залишається. Ось М10 це достатньо якраз для стопи 28 мого формату. У мене трішки є нюанси, стопа ширша і є нюанси з підйомом. Можливо, вам може навіть знадобиться на піврозміра менше брати, навіть враховуючи 28, тому що довжини у нас вистачає вже навіть в цьому форматі. Так, далі йдемо. Стосовно, що ще, на що звернути увагу, одразу звертаєш увагу, коли їх купуєш. Як ви бачите, у нас повністю змінена система шнурівки. Взагалі повністю. У нас інша конструкція люверсів, ось цих елементів, за які кріпиться наші шнурки. Ось, ви бачите, вона змінена. Одразу кажу, що вона змінена на краще. Шнурки також замінені. Тут у нас використовуються ось такі шнурки, тут такі. Хоча зовнішні вони, ну, можливо, вам не відрізняються нічим, але по своїх властивостях ось ці краще. Краще. Взагалі система шнурівки нових венчурів, ну, на покоління краще, оскільки шнурівка кріпиться, одразу чіпляється. Тобто ось ці конструктивні елементи тримають шнурівку на місці. У вас не буде ось, припустимо, ось у Citylite я використовую Race Lock для того, щоб хоча б якось закріпити шнурки в тому положенні, як мені потрібно, щоб не було ковзання ноги дуже сильного. Ну, ні для кого не секрет, що нейтіви не дуже добре з цим, ну, є у них там з цим проблема, з тим, як стопа кріпиться. І ось для того, щоб навіть закріпити, я використовую ось такі петлі різноманітні, щоб шнурівка більш-менш трималась. Вона дуже-дуже така полюбляє розв'язуватись. Тобто ви ходите, ходите, вона хоп і розв'язалась, і все. І жодним чином її не врятуєш, не кріпляться вони в цьому плані взагалі. Вона тут, як ви бачите, навіть інша. Тобто, пробачаюся, у нас ось тут люверси такого формату, в верхній частині такого формату. Це, до речі, вже остання реінкарнація у мене, оце Citylite Bloom, це останні. Жодних 2.0 не існує, одразу зауважу всім, хто кому цікаво. 2.0, все, що там підписано, це все підробка зазвичай. Жодних 2.0 не були. Citylite Bloom – це останні з Native Fitzsimmons такого формату. Були ще перші, у них трішки інша конструкція люверсів, інша підошва і колорвеї там більш яскраві були, але мені здається, ось якраз Citylite Bloom – це остання версія, яку потрібно купувати, якщо ви потребуєте чобітків, які будуть вам служити, оскільки в перших версіях ось ці люверси дуже полюбляли відриватись. Порівнюючи, продовжуючи, <laughs> повертаючись, пробачаюсь, до порівняння, як ви бачите, конструкція взагалі у нас інша. Навіть якщо я, ось ви бачите, ось, дивіться, що оп, ось це у нас відбувається з Fitzsimmonsами, і ось це у нас, як ви бачите, відбувається з венчурами. З венчурами жодних проблем з кріпленням вашої стопи у вас не виникне. Спокійно закріплюється. Взагалі, чобіток одразу відчувається вдів, як вдома. Ось це відчуття, ось цим нема, ну, дійсно нема. Спочатку відчуваєш, що там нога і гуляє і так далі, до них потрібно трішки звикнути, полюбити, будемо так казати, і з ними подружитись, хай буде так. Ось. І після цього вони починають вам дарувати, ну, яскраві емоції, оскільки дуже вдала модель, особливо для міського типу. Так, далі, переходячи до порівняння. Ось наш аутсол. У нас взагалі повністю перероблена система аутсолу. Ну, в принципі, що тут казати? У нас тут використовується ось цей протектор Fitzsimmons, як він там називається в них правильно. Ось так виглядають, до речі, оригінальні Native Fitzsimmons. Keep it light тут, Native, розмір, Native Shoes.com. Все. Протектор тут, як ви бачите, номінальний. Взагалі, протектор дуже схильний до, будемо так казати, руйнації. Хай буде так. Оскільки ось тут, припустимо, було написано Made in China, як ви бачите, її вже нема взагалі. Якщо дуже інтенсивно їх носити, ось тут я вам вкажу, бачите, це звичайне носіння, жодного якогось там офроуду <laughs> чи що, просто по місту походити, погуляти. В принципі, вони витримують більш-менш таке навантаження, але враховуйте, що все ж таки це чобіток, і він жорсткий, тому, ну, не буде вам тут такого великого комфорту, хоча, як на мою думку, досить непогано впорались з цим навіть ці моделі нейтіви. А ось тут у нас вже використовується Vibram EcoStep, він називається цей аутсол. Тобто у нас вже Vibram попрацювали над ним. Він має, як ви бачите, вже такий більш Яскравий малюнок. Вже воно повинно тримати вашу стопу набагато краще в тих самих умовах. Він більш гнучкий, сам матеріал. Він навіть відчувається, зовнішня підошва відчувається більш такою еластичною, більш пружною. Не знаю, наскільки це вплине на їх життєдіяльність, тобто наскільки воно впливає на те, наскільки довго вони будуть носитись. Ну, мені здається, Vibram знає, що вони роблять. І повинно воно витримати нормально. Ну, на даному етапі, як ви бачите, тут поки що нічого немає. Ну, носив я їх там пару разів, це ще нічого, як кажуть, неможливо щось сказати. Я просто їх трішки відчистив і все. На вулиці просто зараз так дуже неприємна погода. Ці я просто не чистив, як є, просто взяв і вам показую, як є, не без жодних готувань. Просто, щоб ви розуміли різницю. Тут просто вона одразу видна, тут ні. Ось так. На що ще звернути увагу ззовні? Ну, ззовні, в принципі, ви зрозуміли. Ви отримуєте за рахунок нової вартості, ви отримаєте дійсно нові чобітки. Нові. Нові в тому плані новий дизайн, новий функціонал, і цей функціонал вже працює. Вам не просто щось пропонують таке, що не працює. Працюють вони дійсно м'якіші, вони відчуваються більш такими, як кажуть, зручними ось з першого разу. Ці потрібно до них трішки звикнути, але ці досі відчуваються легшими. Давайте навіть ми ось, поки ми про вагу сказали, давайте я ось одразу ми їх зважимо. Так, як ви пам'ятаєте, у нас вага, ой, пробачаюсь, розмір М10, тобто 10, 28 устілка, все однаково, 530 грамів. Це у нас лівий був, лівий, давайте. І це у нас лівий. Також М10, 509 грамів. Ха-ха! Незважаючи на те, що я тільки що сказав, ха-ха-ха-ха. Дивіться. Я просто по відчуттям, мені здавалося, що навпаки, венчури жорсткіші, ой, пробачаю, жорсткіші, важчі. 509 грамів. Давайте ще раз. Дивіться, 508, 508 навіть грамів. Лівий, 508 лівий і 529. У нас 20 грамів різниця. А добре, давайте перевіримо інший. Правий у нас. Правий. 529. Жодної розбіжності, обидва однаково важать. Це добре, це якість. І беремо Venture.
А от тут у нас вже є розбіжності певні. Давайте ще раз. 522. Ха-ха. Ось тут щось. Зараз 522 все ж таки. 522. Що у нас можливо? Ні, все так. Ось вам і перший такий момент. 509 грамів і 522. Але тим не менш, навіть з урахуванням того, що я казав, все одно легший. На 7 грамів, але легший. І це незважаючи на основний елемент, який я вам ще не демонстрував. Основні два елементи, які я ще не демонстрував в порівнянні в цьому. Дивіться, у нас нова конструкція взагалі внутрішнього простору. По-перше, ні для кого не секрет, що Native Fitzsimmons Citylite і взагалі Native Fitzsimmons, ось ця шкарпетка неопренова, яка всередині знаходиться, ось ця, яка повинна гріти вам там все і захищати певною мірою, ну і за неї тримаються шнуркочки ось тут. Все, вона нез'ємна. Тобто, якщо вам пропонують Native Fitzsimmons Citylite Bloom вплоть до версії Venture, і вони пропонують вам зі з'ємною шкарпеткою, проходьте мимо, це підробка. Native не використовував з'ємну шкарпетку в своєму взутті в жодному разі. Вона завжди приклеєна всередину. Тобто її неможливо жодним чином з нею щось зробити, витягнути, попрати, якщо там. Це і плюс, і мінус. Ну, таким чином можна від підробок захиститись, але попрати дійсно не можна. І ось нарешті нейтіви пішли на зустріч і повністю переробили шкарпетку. Наша шкарпетка тепер повністю з'ємна. Повністю тепер офіційно, можете навіть на офіційному сайті подивитись. Ось так воно виглядає. У нас шкарпетка навіть незвичайна, у нас трішки є змінений, ось тут у нас ось такий самий еластичний елемент, який тут використовується. І у нас так само практично зроблено зверху, от якщо ви побачите. Але тут у нас більше матеріалу. Піноматеріал використовується тут. Піноматеріал, який додатково пом'якшує нам стопу з внутрішньої сторони і ось тут, зі сторони шнурків. Таким чином у вас більше прилягання матеріалу з самої шкарпетки до верхньої частини, і це додатково додає вам можливості, ну, не турбуватися про потрапляння вологи. Звісно ж, пірнати в них я б не рекомендував, але тим не менш вже краще, ніж тут, тому що тут ось з цим є нюанси.
Якщо, не дай Боже, там десь не так стали, може вода трішки потрапити, і їх потрібно ставити сушити пару днів, щоб вони постояли, щоб воно просохло, оскільки нема жодної можливості її дійсно витягнути. Тут з цим проблем вже немає. Це, як на мене, фундаментальний плюс, і це фішка саме венчурів. Ось ця з'ємна шкарпетка, можна прати, можна все, що завгодно їй робити, і це ще не все. Так, Native почали комплектувати свої чобітки устілками. Ось так виглядає устілка, нічого особливого. Пом'якшена, вона така м'якенька, в принципі. Нема жодних там, це не ортолайт, звісно, хоча хотілося б. Але тим не менш, вона є. Це додатковий елемент пом'якшення вашої стопи. Ну, наскільки воно плюс-мінус, сказати мені поки що важко, це потрібно дійсно походити. На даному етапі дійсно, ви бачите, по-перше, вага якимось чином залишилась навіть, венчури вийшли навіть легші, ніж сітілайти. Навіть враховуючи те, що у нас і устілка, і шкарпетка вже інша, і на шкарпетці у нас багато додаткових елементів. Тому я і кажу, враховуйте, коли ви порівнюєте ці чобітки одні, ось я вам продемонструю їх всередині, до речі, ось ви бачите, просто щільна, щільна платформа, щільний каркас. Жодних там немає елементів, які там кудись десь щось виходило, тобто у вас немає можливості волозі взагалі потрапити всередину. Ось. Стосовно того, наскільки воно буде носитись і, будемо так казати, себе проявить в майбутньому, це ще ми з вами побачимо. Я обов'язково запишу тотальний огляд, в якому я повернусь до всіх цих питань. Якщо вас турбує щось особливе, щось ви хотіли, щоб я в цей огляд додав, обов'язково пишіть в коментарях. Я вам обов'язково, наскільки це можливо, відповім. Ось це у нас, до речі, вони в такому, будемо, форматі повинні знаходитись, мені здається. Хоча тут трішки спірне питання, як воно взагалі там триматися повинно. Це я ще з цим не розібрався. От бачите, на одному закріпив, на одному не закріпив. Тут воно також є в Fitzsimmonsах, але воно тут, ну, просто для того, щоб було зручно вам натягати їх на вашу стопу. Тут, мені здається, воно вже використовується для того, щоб цю шкарпетку тримати на місці, мені здається. Або, можливо, просто як аксесуар, оскільки вона трішки на дивному місці знаходиться, так, і досить високо у нас ось цей елемент, досить високо, тому, ну, знайдемо, я думаю, ми для нього місце правильне в цьому всьому. Але про це все згодом. Так, давайте я вже трішки затягнув, як завжди, бо інформації дуже багато.
Тому, які вам обрати чобітки на сезон осінь-зима, якщо ви обираєте між цими і вагаєтесь, чи вартує воно вашої уваги. На мою думку, якщо брати по офіційному прайсу, а венчури на офіційному сайті це десь 150 доларів зараз, тобто це приблизно 6-6,5 тисяч гривень, плюс-мінус. Трішки задороговато. Я б на вашому місці пошукав в мережі перевірених байерів або resell-платформи. На розетці також вони проскакують періодично. І все ж таки орієнтувався на прайс десь в 5. Ось якщо на 5 тисяч знайшли, мені здається, можна брати. Якщо дешевше, це навіть краще. Тільки обов'язково перевіряйте на підробку. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, можу зробити відео для вас, як вирізняти підробку від оригіналу. Але це вже таке. Обов'язково перевіряйте на автентичність, звісно ж. Мені здається, ось якраз 4,5-5 тисяч гривень, ось це ціна цих чобітків реальна. Тобто за ці кошти ви вже отримаєте реально класну модель. Тобто 150 доларів трішки, мені здається, це ну, за великий прайс. Десь 100 доларів, 100-120. Ось тут вже краще. Ось 100 доларів взагалі було б ідеал. Ось за 100 доларів, якщо знайдете, купуйте. Вони нададуть вам багато-багато задоволення, і вони дійсно, ну, нічого, мені подобаються Citylite, нікуди вони від мене не будуть діватись. Це в мене, як кажуть, чобітки, нейтіви, взагалі це для мене моя слабкість. Я залишу і ті, і ті, і ті. Ось, але вони дійсно, венчури дійсно краще. Дійсно, і вони на суттєвий порядок краще, ніж Citylite. Хоча досі мені ось цей дизайн досі мені подобається. Нічого не можу собі зробити. Це вже котрі я собі купую, і підошви в мене тріскали, і зчісувались вони, але все одно не можу нічого зробити, оскільки в сучасному світі дуже важко знайти і стильно, і функціонально, і якось по-особливому, і ні на кого не схоже. І ось для мене нейтіви це досі ось ці Citylite Bloom, вони поза конкуренцією, особливо якщо ви враховуєте їх невеличкий прайс, на рубежі 3 тисяч гривень можна спокійно взяти собі навіть нові знайти. Їх дуже багато. На сьогодні, в принципі, у мене все. Це все, що я хотів вам показати в порівнянні. Стосовно комплектації, комплектація залишилась, ну, окрім того, що я вказував, комплектація теж. Якщо ви купуєте нові Native Fitzsimmons Citylite Bloom, ви отримаєте також додаткову пару шнурків, в залежності від колорвеїв. Тут у нас Jiffy Black червоні шнурки. Тут у нас, я вже не пам'ятаю, який то тут біж, якийсь колір у нас.
Треба коробку десь знайти, може лежить. Але, ну, ви бачите, бежевий такий колір у нас. Все. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Ви, як завжди, мої найвитриваліші, вам особливий палець вгору. Як завжди, ті, хто не підписаний, кому цікаво, підписуйтесь, вподобайки ставте, розповсюджуйте. Все це робиться для вас, щоб ви могли зробити свій вибір, більш-менш маючи інформацію. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде, що Україна!